Наче є трошки, да?
Бля, я ризикую, Макс.
Мені це не подобається.
Ні, норм. Тут в будинку. Біля мене. Я сиджу поки. Він побіг до тебе? А, чекай, ти не в тому будинку. В цьому.
Угу, я знаю. У мене патронів дуже мало.
Вистрибну на вулицю.
Да-да-да.
Може, встигнеш. Але дай я зразу запригну в вікно.
Угу.
Не встигнеш. Не встигнеш. Обережно, він там.
Ах, сука.
<laughs>
Козел. Та в мене броні нема, блін. Кинув щось.
Дуже low H P.
Він всередині чи зовні?
За.
На спині ще підходить.
Що тут він?
Василь на оцю... на- Блін.
Де?
Десь отут уже бігає. На оранжевій.
Типа. Хай бігає, я біжу до його тімейта. Hello, баю-яю.
Оце цим будинком тебе можуть ще обходить, цілять.
Бачу, бачу, бачу. Він на краєчку прям. Він на криші, lol.
На якій?
Ось тут. Гарна командна робота.
Молодець. Ще одні є, Вась.
Як тут?
Я тікаю. Отут, е, в цій стороні оранжева.
Поняв.
Ей. Оце я вижив тільки що.
Поняв, зараз.
Підсосники, блін. Там лутаєшся?
Ні, дивлюсь поки їх.
Окей.
А вони лутаються чи що?
Ні, біг уже в нашу сторону.
І побачу тебе, що, і зупинився?
Ні, <laughs> він побачив мене, а я в цей момент забіг. Ну, то прям щур капітальний, я так поняв.
Йдемо покараємо його.
Пішли. Мене, правда. Ага.
Лежав в траві, блядь.
Ну я ж казав, щур капітальний.
Але я його тільки нокнув.
Я понял.
Що за amazing skill? Йдемо на міст.
Та come on, я не залутаний.
Так, зараз б'ємо їх і залутаємо.
Я вас понял.
Там є тіпи, які закривають міст. Скоріш за все, бо там стріляли.
Угу.
Ми легенько в спинку зайдемо і все.
Угу.
Нас ніхто не побачить.
Угу. Це, знаєш, е, топ фраз, в які не можна вірити.
Ми будемо... На...
Типу, ми вам перетелефонуємо.
Не буду Анастасія більше.
Справа не в... Що?
Я Анастасії бистро відповів.
Тебе хоч п'ятірки є, дай мені трошки.
Ноль.
Хорош.
Ось він на мосту стоїть, Макс. Я стріляю.
Де другий? Він ще зверху був чи ні? Чи знизу там? Ок.
Зверху. Забрав його.
Молодець.
Щурики.
Да? Закривачі мосту, які не дивляться в спину.
Та я теж ніколи не дивлюсь. Ну, там на сосновку мало нормально типів полетіти. Мені броня треба його. Ладно, лутай цього, я піду того залутаю. Щоб я знав, де я його. А, я його аж там. Бля, Макс, машина їде, Макс.
Вони стали.
Я розумію, що вони встали.
Їх ліві закривають, прикинь.
Угу. Вони десь по сходах бігають уже, да? Там висадились.
Для мене. Макс, напроти мене.
Переходить до тебе?
Ні, ні, я його бачу, він тобі гранату кидає. Кидає ще.
Угу. Я не встиг. І зону ще й накинув. Джі джі. А ні, я живу. Я швидко тікаю, якщо що.
Біжу до тебе як можна скоріше.
Ти не встигнеш, якщо туди побіг уже.
Бля, сорян, ну я, він мене не випускав ніяк.
Та я понял. Я думав, ти там ту сторону забрав.
Бля. Ну зараз я подивлюсь, може в них є ці.
Та то гравай. Тащи. Можна дванашки, в принципі, вернутись. Там є ресалка, якщо хочеш.
Та, звісно, я вернусь. Зараз він наробив тут мільйон кілів. Може, в когось буде телефончик. А якщо ні, то я беру машину і їду, звичайно.
Ти, до речі, знав, що в оновленні недавньому додали, що коли ти наглядаєш за кимось, то можна його інвентар дивитися.
Та ну.
Да.
Даже якщо це не з твоєї команди?
М, ні, я про команду. Про чужих я не знаю.
Я думаю, що дульний тормоз все ж таки кращий на Берілі. За УК я не.
На Беріл?
Та. От.
І на АУК теж краще.
Ну, за УК таке вже питання. Піздець, Макс, я не взяв твій чіп. Що ти мені на карті не сказав? Я навіть не подивився. Де ти тут?
Та ось.
Ммм, yummy yummy.
Угу. До речі, одна із причин, чого мене вбили, бо я був не залутаний і мені прийшлося сидіти тут, забирати лут, і я не встиг звідси втекти.
Я, але я тобі казав, що ми вб'ємо і залутаємо. Ти просто неправильно лутав.
Я неправильно лутав?
<laughs> Дивись, як я літаю.
Угу.
Та ми зараз виграємо, не парся вже.
Я не парюсь.
Розкатаємо цих нубів зараз просто всіх підряд.
Я взагалі не сумніваюся, що ти виграєш.
Тебе верну зараз. Ні, ти виграєш, мене нокнуть.
Ти, ти вже виграв е, підписника собі цього стріму.
Чого? А, ну та.
Кажу, вже виграв підписника собі.
Ну да, ну я. Ніхто не підписується, та я мушу в грі просити людей. Знову Макс буде бігати незалутаний.
Угу.
<laughs> Я взагалі не знаю, як він ще йде зі мною в катки. Ти можеш тут пригнути на край зони? Я тобі метку поставив того типа.
А дивлячись далі.
Та ти долетиш, я думаю.
Я думаю, да, Лес. Ти мені М двадцять чотири даси.
Ні.
Даси?
Тут юмпік є. І приціл.
М, круто.
<laughs> Давай, я чекаю тебе.
В того типа немає нічого, ти в нього беріл забрав, там П П твоя. Ну, от він візьме собі юмпік там мій. Макс вже летить, до речі. Ні, куди ти ходиш?
У тебе машина їде, ти бачиш? Походу, кулаком не
Іди лутай. Ні, так лутай їх, Макс.
Ну, я ж.
Їх лутай, я ж тут двох бив.
Я дуже радий, ну ти що мені думав, падать треба було на них прям чи що?
Ну а що в повітрі, як Джекі Чан, знаєш, вилітаєш.
Ага. І кулаком в затилок.
Та. Ну, пацки, звісно, приїхали нормально.
А компенсатор хоч якийсь буде? Ладно, буде юмпік.
Бля, він ще його, походу, підніметь, нах.
Кого ти там пушиш?
Нікого, я їх бив.
А ну тебе. Я чисто в цій ка- каці як брелок.
<laughs>
Вони в смоку тут?
Один так. Тут, походу, Драгунов. Ось хтось. Ти хотів луту. Я тобі його організовую максимально.
Мега хороший.
Ви що, суч? Як то казали колись, рамси попутали?
Ага.
Там на копиці дав.
Тільки не ризикуй, давивши їх.
Ні, я буду об'їжджати справа.
Він за цією тось.
Да. Я хиляюся, зараз убиваю. Мене ще хтось стріляє. Хорош. Звідки ще звідси накидали по мені?
Забрав двох.
Хорош. Два асісти дало.
Хорош! На команду відіграв. Не збивай сіно тільки, дякую.
Видно, що людина сільська, да?
Та, в селі виріс.
Та що не залуталось?
Бля, я його так на прицілі. Я не знаю, як я. Я знову не знаю, як я не влучив. І я не розумію, я косий. Ти суч з першого разу попав.
Хто?
Ти? Вісім живих, мені треба ще якось зробити цей. Багато кілів.
Їде Батерос.
Бетер нас крутить. Нам треба машини триматись.
Да, я біля машини. Я розвернувся. Воно сюди. Звідкись глушак накидає, блін. Чи з горки той?
Дроп приїхав.
Бля. А в них сімок нема.
Да.
Все, вони вийшли. Давай відійдемо в зону. Хочеш, візьми ще одну дачу.
Конечно.
Га?
Да-да.
Я думаю, нам треба тут тусити. Просто закриватись машинами.
Угу.
Та ти суч!
Нокнув там.
Я знаю, я з Беріла дав. На, на.
Хорош. Остався бетер. Бігаю, я тут за копицею вже.
Я його відкурю. Все, все, він мінус. Мінус. В смоках, Макс. Я бачу його. Ну і що, це не заслуговує лайка і підписки? Я думаю, що заслуговує. <laughs> Що ти, що ти зіваєш там?
О, да. Ні, ну це було, це було соло проти дуо, чесно кажучи. З ускладненням, що треба ще переживати про тімейта.
Від...
Тому це точно лайк.
Який урон у мене тисяча шістсот? Ну, бля, не дотягую на вісімнадцять кілів. Але ладно.